Всім привіт! Руслан Сенічкін – відомий український телеведучий, який вже понад десятиліття є незмінним обличчям ранкового шоу «Сніданок з один плюс один». Його харизма та професіоналізм підкорили серця багатьох глядачів. Сьогодні ми розглянемо цікаві факти з його особистого життя, а також про його сім'ю, його дружину та дітей. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Руслан Вікторович Сенічкін народився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Дніпро. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Руслану вже сорок п'ять років. Він здобув дві вищі освіти, перша – інженер, спеціаліст з інтелектуальних систем у мережі. Однак під час навчання Руслан зрозумів, що його справжнє покликання – журналістика. Тому він продовжив освіту в Дніпропетровському національному університеті, де отримав диплом журналіста. Свою кар'єру Руслан розпочав на радіо «Радіо Прем'єр» та одинадцятому каналі в Дніпрі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року працював власним кореспондентом інформаційного агентства «Медіапростір». У дві тисячі шостому році став ведучим програми «Один день» на телеканалі К один, а з дві тисячі сьомого року ведучим програм «Подробиці» та «Подробиці тижня» на Інтері. В кінці дві тисячі дев'ятого року Руслан Сенічкін залишив роботу на телеканалі «Інтер». Процес переходу був дуже простим. Перед Новим роком я написав заяву про звільнення. Пішов я в нікуди, та рішення було не запланованим, а спонтанним. Це був мій свідомий вибір, і я чудово розумів, що залишаюся без роботи. Пішов, і чотири місяці я був безробітним. У мене були певні заощадження, завдяки яким я міг дозволити себе відпочивати, подорожувати під час цього періоду. Потім я влаштувався на Хіт еф ем лінійним ведучим новин. І тільки через деякий час я потрапив на плюси. Сенічкін. Був ведучим новин на радіо Хіт еф ем. Загалом працював на десяти радіостанціях. З тридцятого серпня дві тисячі десятого року незмінний ведучий ранкового шоу «Сніданок з один плюс один». дві тисячі тринадцятого року в парі з Людмилою Барбір. Перші два місяці зміна образу ведучий новин, ведучий ранкового шоу давалася мені нелегко. Але попрацювавши трохи, я зрозумів, що хочу залишитися у сніданку, зізнається Руслан Сенічкін. Руслан досяг вершину телебачення, та не тільки, і є багатогранною людиною. За час своєї кар'єри зміг отримати різні нагороди та премії. Ось, власне, декілька нагород зіркового телеведучого.
Переможець народної премії «Телезірка» у номінації «Улюблений телеведучий інформаційно-аналітичної програми», отримав премію «Телетріумф дві тисячі вісім» у номінації «Найкраща інформаційно-аналітична програма. Подробиці тижня», бувши її ведучим, та отримав цю ж премію «Телетріумф», але вже у дві тисячі одинадцятому році в номінації «Найкраща ранкова програма «Сніданок з один плюс один», ведучим якої є Руслан вже не один рік. Це далеко не всі нагороди телеведучого. До прикладу, він також з колегою Людмилою Барбір встановив рекорд на українському телебаченні як найтриваліший термін роботи пари ведучих ранково-розважального шоу. Даний рекорд зафіксували в Національному реєстрі рекордів України. Окрім телевізійної кар'єри, Руслан Сенічкін активно займається громадською діяльністю та підтримує благодійні ініціативи. У дві тисячі вісімнадцятому році він став частиною масштабного проєкту «Щирі свята», спрямованого на популяризацію українського народного костюму та традицій. Цей фотопроєкт реалізований спільним зусиллям Т Ц «Домосфера», агенції «Гресь Тодорюк» і Національного центру народної культури «Музей Івана Гончара». Мав не лише культурну, а й соціальну місію. Всі кошти, виручені від продажу спеціальних календарів, створених у межах проєкту, спрямували на відновлення музею. Особливість календаря полягала в тому, що кожен його місяць присвячений окремому українському святу та відображав характерні для нього традиційні елементи вбрання. Руслан також підтримує численні благодійні ініціативи, спрямовані на допомогу дітям. Разом зі своєю колегою Людмилою Барбір він регулярно проводить кулінарні майстер-класи для дітей-переселенців, а також малечі, що опинилися у складних життєвих обставинах. Такі заходи не тільки дають дітям можливість навчитися готувати смачні страви, а й дарують теплі емоції, мотивацію та віру у власні сили. Руслан Сенічкін не лише успішний телеведучий, а людина з різноманітними захопленнями та досягненнями, що роблять його особистість ще більш привабливою для шанувальників. Його життя сповнене несподіваних фактів, які демонструють його багатогранність, таланти та унікальні моменти кар'єри. Від дитячих мрій до рекордів на телебаченні. Ось кілька цікавих фактів про відомого телеведучого. У дитинстві у Руслана була найбільша мрія дитинства – це керувати зеленим тролейбусом. І він навіть намалював цей момент, а згодом його малюнок став частиною арт-марафону «Моя дитяча мрія». Окрім телевізійної кар'єри, він захоплюється риболовлею, вміє готувати смачні страви та має чудові вокальні здібності. У дві тисячі сьомому році вирішив спробувати себе в ролі актора кіно. В цьому році він взяв участь у зйомках мюзиклу «Дуже новорічне кіно» або «Ніч у музеї».
Руслан озвучив персонажа Лосяша в українському дубляжі популярного мультфільму «Смішарики», що стало ще одним його творчим досягненням. Руслан Сенічкін – один з найпопулярніших ведучих країни, його знає кожен і кожному цікаво, коли вже у нього з'явиться кохана жінка. Руслан вже багато років працює на головному ранковому шоу «Сніданок з один плюс один», де оточений красивими жінками, але всі його колеги вже давно заміжні, тому шукати своє кохання на роботі для Сенічкіна не варіант. Він завзятий холостяк, і це правда. В якомусь з інтерв'ю Руслан говорив, що він звикся зі своєю самотністю і, можливо, навіть не готовий до змін та не хоче звикати до чогось нового. Руслан майже ніколи не торкається теми свого особистого життя. Певно, це його зачіпає та викликає певний біль і неприємні спогади. Найцікавіше те, що він не говорить ні про минулі стосунки, тобто досі ніхто не знає, з якими жінками Сенічкін крутив романи. Така ретельність дивує і завжди хочеться розгадати цю загадку. Тому сам Сенічкін мовчить, але якщо вірити чуткам, то він мав цілих два службових романи з колегою Лідією Таран та з Людмилою Барбір. І ці чутки насправді досі актуальні. Проте вже всім давно відомо, що між колегами є лише дружба, нічого більше. Одного разу ведучий показав жінок, заради яких він живе і працює, але сподівання на якусь романтику відпадає одразу, адже на фото були його мама та дві сестри Руслана, яких він вважає головними жінками свого життя і робить заради щастя все те, що можливо. Тож чому Сенічкін так сильно приховує своє особисте життя, що це стає питанням, яке цікавить усіх, але відповіді Руслан не дає. Певно, в юності йому хтось добряче розбив серце. Тому дійти до висновку про відвертості Руслана поки неможливо. Проте необхідно дочекатися, коли чоловік буде готовий розмовляти на особисті теми. Руслан Сенічкін – яскравий приклад професіонала, який поєднує в собі талант, харизму та відданість своїй справі. Його особисте життя залишається загадкою для багатьох, що лише підсилює інтерес до його персони. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Руслана Сенічкіна? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.